Шановні глядачі, доброго дня! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Я, її ведучий Віталій Кривой, знову запрошую вас у цікаву мандрівку в минуле. Коштовні перли істини припорошені пилом історії. Будьмо уважними та неупередженими, мої дорогі друзі, і ми їх обов'язково знайдемо. Мистецтво епохи Київської Русі нині характеризують звучним словом «монументалізм». У мене цей термін асоціюється з красою і величчю, з розкішшю і пишнотою, з манією до гігантських форм і урочистого, аж надміру деколи пафосу. Невже справді давньоруське мистецтво було таким хімерним та амбітним? Чи слово «монументалізм» має на увазі якийсь інший, глибинний, внутрішній вимір? Скарбницю культурних надбань наших предків відкриють перед нами постійні експерти нашої студії. Це Віталій Нероба, вітаю вас, Віталію, і Богдан Коваль.
Вітаю.
Вітаю, Богдан.
Вітаємо.
Сьогодні ми будемо разом з вами говорити про мистецтво Київської Русі. Але перед тим ми завжди переглядаємо разом з нашими глядачами історичну довідку.
Мистецтво Київської Русі розвивалося в загальному руслі середньовічної європейської культури і було нерозривно пов'язане з церквою і християнською вірою. У той же час слов'янські майстри мали свої стійкі вікові традиції. Тому в ході культурного обміну на Русі виробився самобутній, неповторний стиль і з'явилися справжні шедеври архітектури. У мистецтвознавчих колах поширена думка про залежність вітчизняних митців від візантійської культурної спадщини. Цю думку можна піддати сумніву, зважаючи на різницю у світоглядах двох народів. Візантійці з презирством ставилися до іновірців. У нас, навпаки, панувала релігійна толерантність. Якщо у Візантії перед мистецтвом на першому місці стояло завдання уславлювати імператора, то на Русі на перший план висувалася благодатна роль віри у Христа. Загальнолюдські морально-етичні ідеали та естетичні уподобання втілюються дуже своєрідно. Створені на Русі за цієї доби мистецькі твори відображають радість поклоніння Богові, що полюбив усе людство, священний трепет у присутності Творця. Разом з тим це уславлення історичного покликання Київської Русі, народу, який зо всіма народами славить Христа. Це змушувало митців застосовувати такі засоби, які б підсилювали монументальність, велич та епічний пафос їхніх творінь і відповідали б великим історичним звершенням.
Ще з шкільної парти пам'ятаю, що слово «мистецтво» – це дуже така загальна назва. Тому я хотів би, щоб ви конкретизували, про яке мистецтво і про що ми будемо конкретніше сьогодні разом з вами говорити, якщо можна.
Коли ми будемо говорити про мистецтво Київської Русі, то в основному ми будемо концентруватися на зображальному мистецтві.
Угу.
Тобто це, скоріш за все, архітектура, це книжкова мініатюра, це різьба, мозаїка, орнаменти, тобто мистецтво, яке на речах, це мистецтво, принесене в людське житло, облаштування житла.
Угу. Угу.
Тобто більше будемо в цю сферу говорити.
Ну, а взагалі в ті часи, в часи середньовіччя, про які ми сьогодні будемо говорити, який був підхід до мистецтва?
В ті часи люди не намагалися вирізнитися оригінальністю. Я маю на увазі те, що у людей був такий підхід, вони намагалися зберегти традицію, те, що передане від предків.
Угу. Так.
Якщо зараз, наприклад, митці, як говориться, чим химерніше вигадають, тим краще. То тогочасні книжники, тогочасні митці говорили, що я там малюю за такими само канонами, які мені були передані.
Оригінальніше щось, так? Да? Угу. Угу. Ну, а як відрізнялись серед інших митці Київської Русі в цьому? Чи вони оригінальністю виблискували, чи теж зберігали традиції?
Справа в тому, що Русь, вона і, безумовно, запозичувала ці традиції, але мала і свої риси, які відрізняли її значно, особливо від візантійського мистецтва доби вже після іконоборства, тобто середньовіччя цього темного.
Угу. Угу, угу.
У нас дуже відрізняється наше мистецтво від візантійського та римського, західного.
Угу. Коли ми сьогодні говоримо про мистецтво, можливо, давайте з архітектури почнемо. Питання таке. Ось будівлі звичайні і церковні будівлі. Вони, якби сьогодні у нас будуть на розгляді, вони чимось відрізнялися, підхід до того, як створювалося одні й другі.
Це тема дуже складна, бо на Русі в ті часи переважно було дерев'яне будівництво. Про перші муровані споруди згадки фактично відносяться до часів князя Ігоря.
Угу. Угу.
Тому, коли зараз розкопують для будівлю, то для археологів перш за все проблема, якого призначення була ця будівля. І коли в неї є от там певні складові частини, там, як звичайно, церкви будувалися із трьох частин, це вівтар, неф, середня частина і притвор, то вже здогадується, що на тому місці була церква.
Угу. Угу. Угу.
Але я читав цікаві дослідження одного археолога, скільки церков багато було в Києві в ті часи, в Київській Русі, і цілком можливо, що вони були прості у плані, вони нагадували собою житлові будинки, і наразі неможливо визначити.
Угу. Угу. Це дерев'яні, да, мова йде?
Так, дерев'яні споруди, залишилися ж тільки фундаменти.
Угу. Угу.
І тому наразі от провести таку чітку грань, що церковна архітектура така, світська архітектура така, існували певні канони.
Угу. Ну, а взагалі, як виглядали церкви тоді?
Але в основному робилося з дерева.
Який інтер'єр був, можливо, їхній? Щось ми можемо?
Це досить важко все це відновити, встановити. Але що ми знаємо, напевне, скажімо, така дуже цікава нам річ, яка відрізняє трошки сучасне будівництво церков.
Угу.
Близько 1036 року Мстислав, князь, син Володимира, який був князем Чернігів, будує там Спаський собор. І от в цьому Спаському соборі, як і в інших церквах, як встановили розкопки, це там була збудована хрещальня, що являла собою таку капличку.
Угу.
І також, да, була споруда окрема для хрещення.
Окремо. Угу. Угу.
Тобто, і це хрещення, це є, якби нашою мовою сучасною пояснити, це баптистерій. Тобто певний такий басейн, де здійснювалось хрещення повним погруженням в воду.
Угу. Угу.
Що зараз в церквах не роблять, цим обходяться кропленням чи там обливанням.
Такого немає, да. <laughs> Угу.
А то було, по крайній мірі, в цій церкві, в Мстислава була збудована така. І в інших церквах також знаходять ці хрестильні.
І архітектура, наша архітектура Київської Русі, вона, як ми вже помітили, відрізнялася і від візантійської, і від західної. Наприклад, у Візантії в ті часи, в часи вже іконошанувальників, було дуже розповсюджено будування храму на колонах.
Угу.
Тобто зводився храм, і купол підтримувався за допомогою внутрішніх колон.
Угу.
Ось, коли це було на Русі, коли ми говоримо за дерев'яні будівлі, то основа дерев'яних будівель – це колодязний зруб. І ось уже архітектори комбінували, скажімо так, комбінували це, верхня робилася вище, і за допомогою того, що в самій церкві перегородок не було.
Угу. Завдяки. Угу.
От за допомогою цього балансу, як комбінувалися між собою ці зруби, за допомогою цього балансу, коли людина заходила в таку церкву, створювалося відчуття простору, створювалося відчуття якоїсь піднесеності до небес.
Угу. Угу. Зрубу. Угу.
От якщо ми говоримо за болгарську архітектуру, то болгарська архітектура – це базиліки. Це ті форми, які мали первісні християнські церкви.
Угу. Угу.
Не можна сказати, що на Русі було так, бо на Русі зустрічаються і такі церкви, зустрічаються і хрестово-купольні, які ближче до візантійських зразків.
Угу.
Але факт той, що на Русі вона ця традиція дуже самобутня.
Угу.
І знову ж таки, що хотів помітити відносно внутрішнього убранства, внутрішнього інтер'єру. В ортодоксальних церквах ми помічаємо, як я вже сказав, розділення на три частини, на притвор, неф, тобто центральну частину, і вівтар.
Не.
І, звичайно, ось неф і вівтар відділяє така висока перегородка, на якій висять ікони, іконостас.
Так, воно завжди. Угу.
Іконостас.
Так.
Тобто люди, віруючі, які знаходяться в церкві, які слухають службу, не бачать того, що відбувається там за вівтарною перегородкою.
За.
Але розкопки церков і реконструкції археологів дозволяють виявити досить цікаві речі. Наприклад, у книзі Наталії Полонської-Василенко «Історія України» є цікаві відомості про Дмитрівську церкву.
Угу. Де це вона знаходилась?
Церква, яка знаходилась у Києві, на тому місці, да, де вважали, що там знаходиться Михайлівський собор, це десь ось в тій околиці, в центрі Києва.
Київська. Угу.
І що цікаво, іконостасу не було ось цієї перегородки, яка відділяла центральну частину від вівтаря. І народ прекрасно бачив все, чим займається священик там, у тому потаємному місці.
Ну, а чому?
Фактично, це є новозаповітна ідея. Це є ідея розірваної завіси.
Угу.
В Біблії ми зустрічаємо таку історію, коли Христос помирає, то в знак того, що богослужіння в Єрусалимському храмі вже не має змісту, що ми маємо доступ на небеса тільки через нашого Христа Первосвященника, завіса роздирається і на огляд всіх
Угу. В храмі. Так, але тоді навіщо ця перегородка взагалі?
Вона символізує наявність певного різниці між святого і святого святих.
святого пространства та святого
Наявність.
Угу.
простору.
Але вона зараз в деяких, скажімо, там протестантських будинках молитви є місце, де хор, певне підвищення, відділяється від залу, де сидять більшість слухачів, відділяється невисокою такою перегородочкою такою.
Так, так. Угу. Угу. А, перегородку.
Оце приблизно така ідея.
Угу.
Ось, тобто це ідея священства всіх віруючих, ідея прямого доступу до Бога.
Угу. Тобто сталися переміни, але переміни сталися пізніше, да? Ну, коли був високий іконостас.
Те вже, що ми бачимо зараз, так, це вже зміни пізнішого типу, це вже.
Ну добре, а ось коли ми говоримо, наприклад, про такий храм, як Софія Київська, дехто каже, що це і копія Софії в Константинополі. Взагалі, тут є якісь самобутні щось, чи це дійсно просто копія, <laughs> яку зробили архітектори, взяли звідти? Чи можна визначити, за якими зразками взагалі велося будівництво? Це вже кам'яна споруда.
Так, це кам'яна споруда, це один із таких перших кам'яних храмів, Десятинна церква була збудована Володимиром. Говорять, що Софійський собор приблизно був заснований у проміжку між 1017 і 1031 роками. Це початкове правління Ярослава Мудрого, коли він навіть ще не був так головним, <laughs> особисту владу ще не мав.
Угу. Угу, угу.
Ось співкняжив із своїми братами. Але що цікаво про цей Софійський собор? Про те, яким чином він влаштований, про те, що це не зовсім Айя Софія, яка знаходиться в Константинополі, не зовсім той храм Святої Софії.
Угу.
Хоча є також поняття такого хрестово-купольної будівлі, але ми бачимо внутрішній інтер'єр, побудований зовсім, організований і побудований зовсім не тим чином.
Угу. Ну, що відрізняється?
Наприклад, характерною рисою візантійських церков було вміщення ось якихось іконічних зображень святих, ангелів, небожителів тільки високо під куполом храму.
Угу.
Тобто стіни, на стінах зображень не було.
Не було таких, так? Да? Ага.
А Софійський собор, він був розписаний весь. І ми не говоримо, що ці розписи це були культові малюнки, що ним поклонялися, щоб для людей могла наочно бути представлена ця історія спасіння.
Угу. Угу. Угу.
Цікаві фрески там знайдені, можливо, Віталій більше розкаже.
Цікаво, що там Показана фактично вся оця така, ну, велика боротьба між сатаною і Христом.
Угу.
Показана вся біблійна історія.
Угу.
І ці зображення, вони не є такими десь мініатюрними, що там не видно під...
Не розгладиш їх.
Да. А зайшовши в церкву, людина бачить цю біблійну історію. Там, скажімо, є і битва між Архангелом Михаїлом, тобто Христом, він символізував Ісуса Христа, з Сатанаїлом, вигнання з раю Адама Єви, знищення Содому й Гомори, коли штурм Єрихона, коли Бог допоміг Ісусу Навину завоювати це місто.
Угу. Угу.
І цікаво, що там також є дуже важлива деталь, що там зображений Ісус Христос як первосвященник.
Первосвященник
Угу.
Це дуже унікальна для середньовіччя саме це зображення. Чому? Тому що розуміння, що на небі є храм небесний, і що Христос там не просто там, ну, вознісся і десь там сидить праворуч Отця, що він здійснює служіння первосвященника.
Розуміння взагалі цього, да? Угу. Угу.
Чому?
Віталій, це дійсно цікава думка. Ми продовжимо її після невеличкої паузи. Залишайтеся, будь ласка, з нами. В ефірі програма «Дорогами християнства» на телеканалі «Надія». І сьогодні в центрі нашої уваги мистецтво Київської Русі. Чому за ним закріпився такий термін «монументалізм»? З давньоруським мистецтвом нас знайомлять сьогодні Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас виникають запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми напрацюваннями з приводу цієї теми, напишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також пропоную вам ознайомитись детальніше з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Отже, продовжуючи вашу думку і цікаву деталь, яку ви помітили, хотів би, щоб ви ще раз продовжили саме з того моменту зображення Ісуса Христа як первосвященника.
З образом Христа первосвященника пов'язана мозаїка на вхідній арці собору, який зображено Ісус Христос, який, згідно послання до євреїв, є первосвященником.
Угу.
І він там зображений як первосвященник, це в одязі первосвященника Старозавітнього.
Угу. Угу.
Також там є і зображення, в іншому, є первосвященника Аарона, старозавітнього первосвященника.
Угу.
І чітко Христос показаний в якій послідовності. Мозаїка Аарона тісно пов'язана з благовіщенням Діви Марії, з картинами причастя, де зображений Христос, і зразу якби є послідовність.
Угу.
От служіння
Послідовність. Угу.
старозаповітного.
старозаповітнє, ось служіння Христа на землі, і в ці ж іде Христос первосвященник.
І ось.
В чому тут особливість? В тому, що в часи середньовіччя місце Ісуса Христа як первосвященника забрав римський престол, якому священнику треба було чинити сповідь, перед ним треба було сповідуватись.
Угу. Угу.
Але ми читаємо в Біблії, що один Бог і один посередник між Богом і людьми. Це Ісус Христос. Він є первосвященником, Він є ходатаєм, Він є заступником. І молитви мають направлятися напряму до Нього, а не десь до земних певних посередників. Це взагалі в той час це революційна сама сутність.
Революційна думка, дійсно.
Так.
Ну, а коли ми говоримо взагалі про фрески зображення в храмах, в деяких великих церквах вони підписані саме грецькою мовою. В деяких церквах, які знаходились десь далі, і в менших церквах, є надписи слов'янською мовою, де існує така думка, що греки будували, греки це все створили. Що ви думаєте з цього приводу?
Перш за все, необхідно пам'ятати, писали ці надписи майстри, майстри, а не всілякі, як зараз поширено в під'їздах, на стінах будинків, всякі ті, хто, ну, люди невиховані і некультурні.
Угу.
Це писали майстри.
Угу.
Але цей майстер при написанні ставить якусь мету.
І що саме він має за увазі?
Яка його мета? Показати, яка його національність? Ну, це приблизно так, якби зараз приїхав...
Ну, може, своє ім'я підписати?
Це не просто ім'я, це були імена святих написані, різні біблійні
Ага.
Цитати навіть із...
тексти, цитати.
Угу.
Це що, якщо до нас, наприклад, приїхав архітектор з Китаю, то що, йому потрібно писати ієрогліфи китайські, підписуватись надписи всі? Ні. Він має писати тією мовою, яку розуміють ті, скажімо, учасники церковного дійства, богослужбового дійства, які будуть там перебувати.
Угу.
Вони мають розуміти той надпис.
Про що написано?
І тому в центральних церквах там були присутні люди, які знали грецьку мову і могли вільно читати і перекладати.
Угу.
Це якраз свідчить не про те, що автор грек, а це свідчить про те, що автор цього надпису знав грецьку мову раз, і по-друге, ті ж учасники церковного дійства були знавцями оригінальних мов біблійних.
Ті, хто приходили. Угу.
Вони могли то вільно читати. А в тих церкви, де далі були, де не знали, там слов'янської мови.
Угу. Там простіше було.
Але це також свідчить, що учасники богослужіння знали мову і могли читати.
Мову оригіналу Нового Заповіту.
Та
Ну, а взагалі, як відносились до образотворчого мистецтва у ті часи?
Коли ми споглядаємо мистецтво Київської Русі, то портрети, фрески, те, що називається ікони, воно несе на собі відблиск індивідуальності.
Угу. Угу. Угу.
Майстер, коли працює, то він вкладає у кожен образ, який він малює, десь почуття, десь рум'янець на щоках, десь там так вигнута брова,
динаміка передана.
Угу. Угу.
динаміка. Коли малює якісь світські картини, персонажі групуються невимушено.
Угу.
Тобто це передавало радість справжнього служіння Богові. Ми бачимо у візантійській моделі намагання підігнати всіх під один канон, стандарт і ідеал, тоді як на Русі була поширена толерантність, і на Русі розуміли, що життя – це живе ходіння із Богом.
Стандарт. Угу. Ну, не можу ще оминути один такий факт. Читав про те, що був знайдений амулет, цікавий амулет тим, що з однієї сторони змійовик його так називали, З однієї сторони було наче зображення Ісуса, да? З другої сторони, да, оце, що це?
Так, зміїною головою.
Питання зараз, а звідки пан Віталій взяв, що то амулет? Це де ви читали?
<laughs> Ну, так, здається, було написано.
<laughs> Що то амулет? Так написано, але ж на ньому не написано.
<laughs> Ну, да, на ньому.
От в чому суть.
<laughs>
Справа в тому, що це є речі, певно, ну, брелок, пояснюю, це не є амулет.
А, просто якби...
Брелок для ключів.
Із рибкою, наприклад, у вигляді рибки, так.
Або на автомобілі наклеють.
Так, або це не є амулет.
Угу.
Це зовсім інші речі. Але він свідчить про певну віру. З одної сторони Христос, Архангел Михаїл, там, ну, і з іншої сторони зображений, скажімо, ну, в різних варіантах зображення демонів, зла.
Угу. Угу. Угу.
Про що це свідчило? А це свідчить про віру наших предків, яка, на відміну від середньовічного європейського і візантійського християнства, сповідувало вчення про велику боротьбу між добром і злом, про який Христос вийде переможцем.
Угу.
У нас зображено, наприклад, святий Георгій, що він цього змія перемагає і знищує. І як усна наша народна творчість, так і ці зображення свідчили про цю віру. А це є віра слов'янського християнства, це особливість слов'янського християнства.
Все, добре, дякую. Це дійсно цікава думка. Ну і мистецтво книжної мініатюри. Я не можу залишити його поза увагою. Якими ілюстраціями прикрашались книги тоді? Взагалі, яка роль малюнків була? Просто наповнити? <laughs> Чи що передавалось?
Зараз ці книги зберігаються в музеях, які дійшли до наших часів, і важко їх потримати в руках. Але коли людина того часу брала до рук таку книгу, це був справжній витвір мистецтва. Коли те ж саме Остромирове Євангеліє, коли ті ж самі мініатюри, кодекси, вони дуже багато ілюстрацій.
Угу.
І ілюстрації не просто чорно-білі, ілюстрації наповнювалися яскравими кольорами.
Да, наповнювалось.
Кожен розділ починався із заглавної букви, і майстерність переписчиків була така, що вони цю заглавну букву або у вигляді якоїсь тварини, або у вигляді там ще чогось, птаха, намагалися таким чином проілюструвати.
Гарно такою, да. Угу.
Це показує те, що книги, а книги тоді були в основному
Хатунка Христа.
релігійного змісту,
Угу.
повинні були бути доступними для читачів.
Угу.
І ілюструвалася історія спасіння, ілюструвалися моменти історії спасіння.
Угу.
Дуже часто, скажімо, ті ж так звані зводи літописні, вони починаються не від початків Київської Русі, а починаються із біблійної історії, з історії потопу, з історії розселення народів.
Угу.
Повість временних літ почитаємо там так само. І ілюстрації, які там є, це ілюстрації Ісус Навин намальований, Авраам намальований.
Угу.
Ілюстрації фактично є біблійні.
Угу.
Таким чином для людей було дуже яскраво і наочно розкривалося те, що написано.
Ну добре, Богдан, це все будувалися церкви, робилося, переписувалися книги, мозаїки, фрески. Ну а для власного житла, оці майстри, що вони привносили туди? Взагалі світогляд їхній впливав на те, як вони власне житло. <laughs> Дійшли до нас якісь відомості, будували як своє житло?
Справа в тому, що Іноземні хроніки свідчать про те, що в Києві було в дні Володимира Ярослава, в дні Володимира 400 церков, в дні Ярослава 600 церков. Але наразі фундамент таких приміщень, де начебто схоже на церкву в нашому розумінні, їх дуже мало.
Угу. Церкви.
Що ж то були за церкви? Це були церкви, які знаходились в будинках людей.
Ну, це будинок, фактично.
І от цікава та річ, що Біблія закликає кожному чоловікові бути священником в себе в родині.
Батьку.
Батько, да.
Угу.
Чоловік, як батько, він має бути священником в родині.
Угу.
Він має сім'ю і ранці, і ввечері збирати на служення, поклонятись Богові.
Угу. Угу.
А не всіх була змога піти десь в Київ на прощу. Це має бути щоденне поклоніння Богові. І от наші в житлах Київської Русі пізніших є дві особливі такі речі. В бідніших людей хати були однокамерні, як правило, крім споруд для худоби, для комори, там для житлові.
Угу.
Це були однокамерні.
Угу. Угу.
І яким чином поділялась хата? Були різні кути.
Угу.
Один кут був господарський, там, де кухня.
Угу. Угу. По діагоналі?
Напроти нього був так званий покуття. Було святе місце, де стояв стіл. Він був завжди застелений, чисто там було завжди на тому столі прибрано.
Угу.
І цей стіл і лава крім нього, вона слугувала для поклоніння.
Угу.
В одному куті біля нього була піч, де дітки могли слухати, що батько розказує на печі.
Угу.
В іншому протилежному печі куті було місце для гостей, скажімо, де могли прийти, посидіти, там якісь шкафчики, можливо, були.
Угу.
Але оце важливе покуття. Там стали ставити ікони набагато-набагато пізніше. І рушниками їх обвішувати, і все інше. До того там було святе місце, де люди поклонялись Богові, де читали святе Боже Слово.
Де молитва звершувалась?
В багатших будинках були так звані, по-нашому, світлиці, де до цих пір ця традиція збереглася.
Угу. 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 Це окремо? Це окремо десь?
Це була окрема кімната, в яку не заходили без потреби.
Угу.
Була кімната для особливих подій. Можливо, там похорон ложили покійника, там обіди якісь святкували, якісь особливі такі дати.
Угу.
І саме головне, це було місце для усамітнення, місце, де можна поговорити з Богом. До цих пір це зберігається в багатьох, особливо в козачих поселеннях, які зберегли ту традицію, оце це місце цієї світлиці.
І сьогодні зберігаються таке, да?
Там вишивані подушки ці стоять, все застелено, чисто.
Цікаво. Я ніколи не думав над цим, хоча зустрічався не раз.
І вони чекають гостя.
<laughs>
В чому сутність? Тому що Христос сказав, де двоє чи троє зібрані, ось біля цього столу, за Божим Словом, можливо, за усною розповіддю батька, зібрані в ім'я моє, там і я посеред них.
Угу.
В цьому покутті. Бідна хатина, одна кімната, але там є місце для Христа.
Ну і як підсумок запитання, взагалі, оце слово монументалізм давньоруської культури. В чому він все ж таки полягає, на вашу думку?
Монументалізм, хоча і асоціюється із величчю, із пишнотою, Це були величні і пишнотні споруди, але від усього того духу слов'янського християнства віє неабиякою життєрадісністю. Віє тією вірою, яка залишена на сторінках Біблії, коли людина живе і в реальному, в практичному житті ходить із Богом.
Угу.
Так будувалися храми, так храми розписувалися, так ілюструвалися книжки, так робилися предмети загального стилю, щоб усе нагадувало людям про Христа, щоб вони могли побачити Божу руку у всіх тих благах, які Він нам подає.
І навіть будинки будувалися саме таким чином.
Так, і навіть будинки будувалися за цим принципом.
Угу. Усі види мистецтв, говорив німецький драматург Бертольд Брехт, служать найбільшому з мистецтв. Це мистецтво жити на землі. Жити на землі, додав би я, славити Бога за цей чудовий дар. Ця ідея в повній мірі втілилася в давньоруському монументалізмі. Не до увічнення імен митців і не до утвердження величі нації прагнули наші предки. Вони намагалися за допомогою засобів мистецтва виразити велич і святість Бога, Творця, Спасителя і Вседержителя. Я щиро дякую нашим експертам Віталію і Богдану за цікаві, нові і такі потрібні для нас деталі, які ми сьогодні могли побачити у мистецтві Київської Русі. Ну, а для вас, шановні глядачі, нагадую, що ми знову будемо мати надію зустрітися в черговій передачі програми «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой. До нових зустрічей.